У 2015 році для вступу у вищий навчальний заклад дійсним буде лише сертифікат ЗНО 2015 року. Якщо минулоріч людина погано написала тестування з одного предмету і цьогоріч вирішила його перездати, їй доведеться реєструватися на усі предмети, які необхідні для вступної кампанії. І, відповідно, заново їх складати. Таке рішення зумовлено ще однією зміною, адже вперше у 2015 році вводиться нова шкала оцінювання знань.
Якщо раніше оцінка була рейтингова, і ви пам'ятаєте, був мінімально прохідний бал 124, який хто не набрав, той не проходив, не мав права подавати документи до вузів, і 140 профільний, то тепер експертними комісіями з кожного предмета буде встановлена та мінімальна межа, яка дає можливість абітурієнту далі вчитися з цього предмета. І ця межа є 100 балів. Вводиться межа «склав-не склав».
Хто ж складе, мінімально отримає 100 балів і вже від них йтиме шкалювання до 200. Хто не складе і, до прикладу, отримає 99 балів, не матиме права подавати документи у вищі навчальні заклади. Крім того, новинкою цьогорічного ЗНО є те, що тестування з української мови і літератури повинні здати усі випускники загальноосвітніх шкіл, незалежно від того, чи планують вони вступати у вуз, чи ні. Адже його результати зараховуватимуться як результати державної підсумкової атестації. Тестові бали з мови переведуть у 12-бальну шкалу. Крім того, кожен, хто планує здобувати освіту у вузі, повинен ознайомитись з його правилами прийому.
В правилах прийому буде записано, на який факультет, які предмети і якого рівня цього року треба буде обирати. Бо вперше в 2015 році будуть введені предмети з української мови і літератури і математики базового рівня і поглибленого. При реєстрації на зовнішнє оцінювання кожен в програмі буде обирати базовий чи поглиблений рівень. А кому що треба, знову ж таки, треба дивитися правила прийому.
Як і в попередні роки, абітурієнти обиратимуть 4 предмети з 12. Тестування проводитимуть з української мови та літератури, історії України, математики, біології, хімії, фізики, географії, російської мови та однієї з іноземних мов – англійської, німецької, французької чи іспанської. Виключили з переліку всесвітню історію та світову літературу. Крім того, абітурієнти матимуть право подавати документи не більше, ніж у 5 вишів та не більше, ніж на 3 напрямки в кожному з них. А ще повинні будуть зазначати пріоритетність навчальних закладів, коли подаватимуть заяви на участь в конкурсі. Усі ці нововведення, вважають обласні чиновники, не завадять скласти тестування тим дітям, які наполегливо готувались.
Вони на протязі 11 років навчання готувалися, вчилися, і які потенційно повинні були би пройти, вони потенційно і пройдуть курс, складуть іспити зовнішнього незалежного оцінювання, і в них проблем не виникне. Але ми розуміємо, що є ті діти, які в силу тих чи інших обставин не зможуть пройти. Це не є якоюсь катастрофою або якоюсь бідою, тому що в них є можливість себе зреалізувати, здобуваючи освіту в професійно-технічних навчальних закладах, якісь інші професії.
Зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч проводитиметься у квітні-липні. 21 і 28 березня 2015 року відбудеться пробне тестування. Для цього з 1 листопада й до 15 грудня необхідно зареєструватися на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вартість пробного тестування – 89 гривень. Безкоштовно перевірити рівень своїх знань завдяки тренувальному онлайн-тестуванню можна на тому ж таки сайті. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.